Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Минули травневі свята, і знову ми з вами стали свідками подібного.
Слава Новороссии!
Якщо вам цікаво, що це, то поясню. Це шматочки руского міра. Трохи в Одесі, трохи в Росії. Ну але Бог з нею, з тою Росією, там не дивно. Як таке може бути, що в Україні на восьмому році війни з Росією знаходяться прихильники руского міра? Ми часто говоримо про руський мір, але давайте сьогодні розберемося, що це таке і чому він нам не потрібен в Україні. Давайте говорити відверто. У всіх у нас є ілюзія, що як тільки Путін помре, то все налагодиться. Росія забере свої війська з Донбасу, поверне нам Крим і вибачиться перед Україною. Але, на жаль, так не буде. Бо політики приходять та йдуть із влади, а колективна підсвідомість залишається. Справа в тому, що Путін – це продукт російської історії. За ним стоїть так звана путінська більшість. І з цією більшістю є проблеми. Проблема перша. Росія, на відміну від інших країн світу, постійно повторює замкнутий історичний цикл. Вона встає з колін, її очолює якийсь божевільний цар, який розширює кордони імперії через кров, погані бояри погано керують регіонами, зростає несправедливість, народ страждає. Економіка цього не витримує, і в Росії наступає революція, яка руйнує її до появи нового царя Месії. Так було у Росії у 1917-му, так було у Росії у 1991-му і так обов'язково станеться з Росією після Путіна. Проблема друга. Російське суспільство вважає, що вони живуть погано не тому, що у них диктатура, а тому, що їх не люблять інші держави, насамперед країни Заходу. Це дуже зручна для диктаторів модель. Винні всі навколо, окрім них самих. Тому у день спільної перемоги над фашизмом, коли весь цивілізований світ каже «ніколи знову», вони кажуть «можем повторить». Тому якщо ти любиш Росію, то ти патріот. А якщо ти любиш Україну, Естонію, Польщу, то ти нацист або фашист.
Это нацист, это нацист, нацист, это нацист.
До речі, про нацизм. Після поразки у Першій світовій війні Німеччиною лунали гасла про те, що весь світ проти нас і в разі чого можем повторить. Закінчилось усе Гітлером. Те саме і з сучасною Росією. Вона не робить жодних висновків з минулого. Вона не готова до критики і не готова до відкритої дискусії про своє минуле. Вони навіть не напрягаються, а просто використовують те, що вже було вигадано до них совєтами. Наприклад, легендарний міф про 28 панфіловців.
Ще за часів Радянського Союзу притомними істориками та журналістами було доведено, що це фейк. Не було ніяких 28 панфіловців на Волоколамському шосе. Але Кремлю начхати. Профінансували кіно, а міністр культури Російської Федерації Мединський сказав, що ті, хто сумнівається у подвигу панфіловців, будуть горіти в пеклі. Черговий російський цар завжди буде виправдовувати своїх попередників. Росія ніколи не визнає Голодомор. Росія ніколи не визнає депортацію кримських татар. Росія ніколи не визнає знищення корінних народів російської півночі та інші злочини. І головне, що на цю політику є попит у російському суспільстві. І це найстрашніше, що ми маємо знати про Росію. На різних етапах її історії та сама путінська більшість ставить на чолі держави нового ката, і цикл починається знову. Я завжди запитуюся у прихильників руского міра, а що хорошого ми можемо з нього взяти? Росія просто не може запропонувати нам нічого хорошого ні в культурному, ні в технологічному плані. Скажіть, будь ласка, коли ви чули, щоб Росія дала світу якусь нормальну технологію? Атомну енергетику вони вкрали у німців. «Жигулі» – це погано оброблена напильником копія «Фіату». І навіть культова гра для радянських дітей, де вовк ловить яйця, це просто стирена гра у Нінтендо. Максимум, що вони можуть запропонувати, це різні види отрути для жахливої смерті своїх опонентів. Хтось скаже, що ми, українці, теж не можемо нічого запропонувати світу в сенсі технологій. Так, можливо, але ми при цьому не кричимо на весь світ, що ми сверхдержава. Ми просто з вдячністю користуємося технологіями, які дає нам цивілізований світ, без претензій на світову велич. А що складається концепція руского міра, який Путін та його оточення так фанатично хочуть захищати в себе на батьківщині та зрештою у сусідніх країнах? З дещо більших, ніж у нас пенсій, з підвищених зарплат військовим, за які вони готові вбивати людей в Криму та на Донбасі, в Сирії та в Африці, з російської мови, яку вони захищають попри волання мільйонів російськомовних по усьому світу, що ідіть ви в дупу з вашим захистом, з пісень про хруст французької булки і батяню комбата. І чому хтось хоче жити у такому світі? У світі, де якщо ти не у владній вертикалі, то ти безправне гівно. У світі, де держава вказує тобі, як ти маєш думати і що ти маєш говорити. В світі, де ряжені козаки нагайками можуть відлупцювати тебе тільки за те, що у тебе штани неправильної довжини. У світі, де Кадирову та його банді треба регулярно платити дань, щоб вони нікуди не рипались. У світі, побудованому на тотальній ненависті до всього інакшого, де журналісти не можуть бути журналістами, де люди не можуть бути людьми, де перемогу у Другій світовій війні перетворили на фарс. Це світ, де православ'я головного мозку возвели в культ. Світ, де вас може найсправедливіший російський суд судити за будь-яку дію, якою ви могли образити почуття віруючих. Що ви зробили в Росії? Ви зняли фільм про Ніколая II, І цим ви дуже образили почуття віруючих, які поклоняються образу Ніколая II.
Основная мысль в данных обращениях то, что данный фильм оскверняет чувства православных.
Це при тому, що вони ж моляться на мумію Леніна, яка лежить в центрі Москви, при якому і була розстріляна царська сім'я. Це світ, де бути свідком Єгови небезпечно для життя. Вас можуть позбавити свободи тільки за те, що ви молитесь неправильному Богу, або неправильно молитесь правильному Богу. Це світ, де в одній шерензі несуть портрети Сталіна та православні ікони. Ви хочете, щоб ваша дитина вдавала із себе надгробок? Я ні. Я не хочу жити у такому світі і навіть не хочу стояти із ним поруч. І це підводить нас до наступної проблеми. Як співіснувати із таким сусідом? Погана новина для нас у тому, що ми маємо грати вдовгу. Російська ненависть до України зростає, і поки що ми не бачимо жодних передумов для того, щоб подібне відношення змінилося.
Представители этой нации устроили бучу в империи. Представители нации, которую Российская империя выскребла из польских свинарников. Украинская идея как таковая – это идея деградации и подчинения себя Западу. Украинская идея всегда является оружием самых мерзких тварей.
Ми маємо не тільки вистояти у війні з Росією, а дочекатися її падіння і зробити все від себе залежне для того, щоб сусідній народ зрозумів, що так, як вони, жити не можна. Повернення після гітлерівської Німеччини у європейський дім відбулося після денацифікації, влаштованої американцями та британцями. Вони використовували жорсткий тиск у поєднанні з економічною підтримкою, славнозвісний план Маршала. Тож ми маємо вже сьогодні думати про завтрашню взаємодію із союзниками, про влаштування Раші нового Нюрнберга. Вони кажуть, можем повторить, ми маємо казати, маємо повторити. Маємо разом з усім цивілізованим світом, який вже все зрозумів про цю хибну цивілізацію, готувати нову гаагську справу про злочини путінського режиму. Ну а потім викорінювати цю імперську заразу на більш глибинному рівні. Всі інші способи домовитись з ними чи подивитись їм у очі не допоможуть. Ну і поки ви дивилися це відео, за кошти, зібрані на моєму Патреоні, ми докупили для фонду «Свої» ще 5 кисневих концентраторів, які будуть рятувати життя українцям. А ці 125 тисяч гривень з повітря не беруться. Тому підписуйтесь на мій Патреон і будемо робити Україну кращою. Кращою, ніж руський мір.